Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо. А от про що ми поговоримо, ти зрозумієш, коли відгадаєш мої загадки. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш її зустріти, як захочеш чай попити. Що це? Чашка. Сама не їм, а всіх годую. Що це? Ложка. Зуби є, та не жує, а жувати іншим дає. Виделка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщу, то кашки повна. Тарілка. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Що це? Чайник. Маленький, кругленький, скляний. Хочеш, сік в нього налий. Що це? Стакан. Сьогодні давай з тобою сконструюємо стаканчик. Для роботи нам потрібно кольоровий папір. З нього зробимо ось такий квадрат. Беремо наш квадрат і згортаємо його навпіл. Подивись, яка фігура в нас вийшла. Це трикутник. Зараз куточки трикутника згинаємо в протилежний бік. Правий куточок згинаємо вліво, лівий куточок згинаємо вправо. Верхній куточок ми розгинаємо і складаємо трикутничок на себе. Перегортаємо і теж складаємо і пальчиками щільно притискаємо. Зараз розкриваємо наш стаканчик. Подивись, який гарний стаканчик у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!